Овочі та фрукти, сухофрукти та горішки, варене домашнє яйце, зернистий сир та каша. У минулій програмі «Сніданок» визначив, що саме ці продукти роблять школярів відмінниками. А що їдять зранку ті учні, які вчаться найгірше у класі? Сьогодні ми покажемо топ п'ять продуктів, від яких на сніданок треба відмовитися. На п'ятому місці ковбаса та сосиски. Це вони своєю некорисністю винні у поганих оцінках ваших малюків. М'ясо та риба. Їм належить четверте місце рейтингу.
Для переваривания белка, мяса или рыбы организм затрачивает такое количество энергии, что э, на умственную деятельность, которая нам так необходима в школе, не остается у организма энергии.
На третьому місці неправильних сніданків готові мюслі, що ви купуєте у магазинах. Цей продукт містить багато цукру та барвників. Не місце у ранковому меню школяра й смажені яєшні. Друге місце у рейтингу – смажена їжа. Вона аж занадто важка для охочих стати відмінниками. І що вже зовсім не можна пропонувати дітям на сніданок, це звичайнісінький хліб із маслом. Традиційний бутерброд – лідер у рейтингу найбільш некорисних сніданків.
Бутерброд не должен содержать взаимоисключающих продуктов. Это легко усваиваемые углеводы и белки. Это значит, что белый хлеб, мясо и рыба или сыр не могут сочетаться вместе в одном продукте.
Відмовтеся від цих продуктів на сніданок і чекайте зі школи відмінника.